Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні в нас підбір автомобільчиків буде під ключ. Їздимо по різним площадочкам, таким от, як тут, закритим і відкритим, різні всілякі. Більшість даних автомобілів немає в оголошеннях, тому цікаво шукати, деколи знаходяться такі досить гарні, жирненькі варіанти за помірні гроші. Що ми сьогодні знайдемо для наших замовників, бо у нас кілька варіантів. Коли приїжджаєш на площадки, не завжди знаєш, що ти побачиш там. Їдеш буквально на одну машину, побачив зовсім іншу для зовсім іншого замовника. Так часто буває, тому що ми сьогодні шукатимемо, ми побачимо разом з вами. Погнали! Ось такі різні цікавенькі варіанти попадаються. У нас ось Гольфік шостий мені, наприклад, сподобався. Можливо, зараз покажу замовнику уважніше. дванадцятий рік, один і шість дизель. Вроді би без підкрасів. двісті двадцять чотири пробігу, вісім дев'ятсот. Датчики дощу світла, передні задні парктрони. Єдине, чого не вистачає для того, що хотів замовник, то мультикермо. А так, клімати, телеки, парктрони, все є. Дуже гарна гума. Всі чотири однакові. Можливо, зараз подивимось на неї. Така цікавенька. Так, Кадік. Кадік, до речі, дуже часто питає теж. Частенько, кому, можливо, сподобається варіант, то телефонуйте, перевіримо. десять дев'ятсот коштує автомобіль, дванадцятий рік, один і шість дизель, механіка. Такий непогано виглядає досить. Такий ще Гольф Плюс, дивлюсь, з'явився. Без мультика на кондьорі, але, але ціна п'ять п'ятсот, п'ятий рік. Ну, можливо, не дуже мало на п'ятий рік. Ну, плюси завжди вони були дорогі. Гольф Плюс ціниться автомобіль. Не так часто трапляються вольвочки п'ятдесят на бензинових двигунах. Ну, ось є один варіант такий. Кого цікавить, можна розглянути. сім вісімсот ціна. Десятий рік, один і шість. А, дизельний. То бензинову десь я далі бачу. Десь. Ага, ось вона. Бензинова один і вісім.
Шостий рік, один і вісім, п'ять дев'ятсот. Туран. Така дуже популярна машинка. сім дев'ятсот. сім дев'ятсот за який рік? На рік щось не вказано. Глянемо по склу. Сімерка стоїть, нічого собі. І тут сімерка. То сьомий рік, виходить, де рестайловий. Ну да, фари рестайлові, значить, можливо, чистий сьомий рік. ем пе ішний двигун один і шість. Номер телефону, кому треба цікавить, подивіться, потелефонуйте. А ми походимо, погуляємо, щось, можливо, підберемо. Для замовників. Міганчик. Бозе. В сріблястому кольорі, безключовому. До речі, ще й на автоматі не так часто трапляється. Не всі хочуть, але питають деколи. дев'ять п'ятсот за тринадцятий рік. один і п'ять дизель. Так, ну а ми підемо розглядати якісь варіанти. Так, знову у нас ця шкодка на огляді. Дивились ми її там тиждень чи два назад. В дуже гарному стані вона по косметиці, по салону, на ксеноні, лаурінка, передні парктроніки є. Дуже гарна літня гума, лауріновські диски, вироботки немає абсолютно ніякої. Нові колодки тормозні. одинадцятий рік чистий, один і вісім бензин. З лауріновськими вставочками цими, чотири склопідйомничка. Салон шикарний абсолютно. Виглядає як новий. Пам'ять сидінь. Нема жодної потертості, жодної складочки, цяточки, нема ніде нічого. сто сімдесят тисяч підтвердженого пробігу, шестиступка механіка. Так, потолочок чистий, без царяпин, без подряпин. Дверні карти чисті, охайні. Салон позаду взагалі ідеальний, просто ідеальний. Бампер щось трошки не в зазорі, але нічого крашеного немає. Є фаркопчик, є у нас гнилого нічого немає під тими фонарями. Так, є у нас запаска, ключі, домкрати. Це добре.
Так, виглядає досить гарно автомобільчик. Гума хороша, диски класні. Діагностику вже провели. По ходовці нічого не стука, не грюка, коробка, мотор, все добре. Нагадуємо ціну дев'ять тисяч триста п'ятдесят. Сертифікат зробили. Так, тут у нас теж все добре. Гума, диски, тормоза, все ідеально. У нас крашене це крило і передуто лаком, е, ну, з переходом на дверку. Там мінімальний переход є. То я вам вже все показував вже. Ксенончик у нас працює чітко, фари чисті, гарні, без сколів, без царапин. Домовляємося ми за цей автомобіль за дев'ять тисяч сто доларів. Ну і подивимося знизу обов'язково, як завжди. Так, що у нас по нашій цій шкодовочці? Трубу щось тут підкрасили трошки, дивлюсь. По кузову шви цілі, нічого не побито, не розідрано. По кузову все добре. На лонжеронах на цих є там трошки прищики, але це стандартне діло. Головне, щоб кузов був сухенький. А кузов у нас вроді би нормальний. Датчик це на місці. Термоекрани. Повний привід сухий. Халдекс не тече. Ух ти, труба яка. Так. Турбіночка суха, вона скомпонована з колектором у нас. Ніяких там немає. Пильнички сухі, коробка вроді би по шрусам, приводам суха. Відціля видно добре. Тут потьоків нема ніяких. Датчики ті всі на місці, треба обов'язково захист ставити, бо можна десь щось поламати. Радіатори мають такі трошки невеличкі коцки, але це нормально, все працює. Кліма працює. Так, вроді би все гарно. Так, у нас пробіг тут. Ну, все так і лишилося, як і було. Пробіг в оригіналі, нічого не змінилося за тиждень, поки ми дивилися її попередньо. Все добре.
Ну, друзі, пройшло вже кілька днів з того часу, як ми забронювали даний автомобіль для замов-, для замовника з міста Кременчуга. І сьогодні ми передаємо нашу Лауріночку пану Вадиму з Кременчуга. Ось такий у нас шикарний автомобіль, в досить доброму стані, повністю сервісований, обслужений. Домовилися, що за другий комплект гуми. Ну, правда, за додаткову плату вже. Шикарний автомобіль за адекватні гроші. Як на такий пробіг і на такий стан з комплектацією. Просто суперовий. Додатково при передачі ще раз перевіряємо всю повну документацію на автомобіль, щоб все співпадало, щоб не було сюрпризів, е, при реєстрації автомобіля. Все в нас добре, все співпадає і побажаємо щасливої дороги. А ми їдемо далі. Ну що, друзі, автомобіль поїхав на місто Кременчуг, пану Вадиму побажаємо гарної дороги, а ми рухаємося в місто Рівне для передачі, передачі наступного автомобіля, який ми знайшли для нашої замовниці з міста Олександрія. Пані Юлія вже чекає на нас. Це буде в нас Renault Clio один і шість бензиновий двигун на гідравлічному автоматі, що було важливо. Отже, кому цікаво, не перемикайтесь, дивимось далі. А ось у нас наступний претендент для передачі замовниці. Автомобіль у нас Renault Clio в універсалі. Бензиновий двигун один і шість, як я вже казав, дванадцятого року на гідравлічному автоматі, що було важливо для замовниці, в шикарному стані, в гарному, е, технічному і косметичному. Такі у нас навігація, клімати, датчики дощу, світла, круїз-контроль, шкіряне кермо, все є, сто вісімдесят три тисячі пробіг, комплектація Day and Light, Day and Night, здається, так вона називається. В досить гарному стані. Вже заїхали на заправочку. І будемо відправляти замовників в місто Олександрія. Побажаємо гарної дороги. Трішки не хватало нам часу, щоб зняти все більш детально, але такий автомобільчик поїде до нової власниці, ну, вірніше, разом з нею. Такий у нас пробіг. Пані Юлії побажаємо гарної дороги і їдемо далі наступні тачки дивитись. Ми поки що переміщаємося з Рівного назад в місто Луцьк. Це все проходить не за один день, ясне діло, ці всі підбори і пошуки. Але в нас приїхав класний кашкайчик для нашої замовниці Олени, і зараз все покажемо, все розкажемо, який він є.
Так, Олена, дивіться, що у нас приїхало для вас. Ну, принаймні, так мені здається. Нісанчик Qashqai чистого дев'ятого року. В досить добрій, в доброму стані, в добрій комплектації. Зараз я пройдемося її по кругу, покажу, як то вона виглядає.
В принципі, вона вже помилась, почистилась. Бо було там пару плямочок на сидіннях, ну все як завжди. Бо німці як продають, то ніколи там не заморачуються. Встав, чи як то черевики скинув і пішов. Такий автомобільчик у нас, дев'ятий рік, сто сімдесят шість тисяч пробіг, один і п'ять дизельний двигун, економний, гарний, це реношний мотор. Всі його дуже-дуже люблять. Підкрасів якихось глобальних у нас по автомобілю немає. Є отут в невеличкому куточку, тут маленький підкрасик, буквально без шпакла, без нічого. Нічого, як би то кажеться, критичного немає. Що у нас по комплектації? Чотири склопідйомничка, ну це блокується просто зеркала і вікна. Шкіряне мультикермо з тими всіми перемикачами, датчик автоматичний світла, дощу. Е, так, по пробігу у нас, зараз швиденько перемкну. сто сімдесят вісім тисяч шістсот кілометрів. Вона двозонна кліма, шестиступенчата коробка передач. У нас підігріви передніх сидінь є. Медіасистема звичайна. Нічого такого. Сидіння тканинові, салон, в принципі, в гарному стані. Ось ще якась плямка не допилісосилась. Регулюється вверх-вниз, все рухається. Тут все саме цікаве, що цілий кузов гарний. Обслужувана, до речі, по, в Німеччині по Nissan, тільки по офіціалах обслуговувалась. Всі сервіси б'ються, там все по ній добре. Чистенькі гарні карти, гарного вигляду салон. Все по салону, в принципі, зауважень так само особих немає. Ви там питали, як він складається. Отак він складається в рівний, в рівний такий простір. Багажник на Нісанах, не тільки на Нісанах, на всіх кросоверах. Не сказати, що там дуже сильно великий, але, ну, в принципі, хватає. Ця поличка забирається зазвичай. Як то вона знімається? Так, таким чином у нас виймається полочка і у нас виходить досить такий суттєво великий простір, скажімо так. Якщо вже нам треба разово щось десь таке велике перевезти, то думаю, сюди влізе досить великий об'єм вантажів. Бо ви цікавились, бо цікавились тим об'ємом, скажімо так, тому я і показую. Так, по салону зауважень особих там немає. Звичайний автомобіль. Ніяких там таких наворотів, щоб лякало, бо чим більше наворотів, я вам скажу, люди деколи лякаються навіть. Тут все добре, просто практично і надійно.
Так, під капотом у нас теж, в принципі, нічого такого зауважень я не бачу. Фільтрик паливний. Рідина без масляних п'ятин, темно-зелена вона. Все в ній добре, все чистенько. Фари, до речі, теж оригінальні. Нісановські, все стоїть по Нісану. Хіла. Радіатор чистий. Кліма працює. Так, запустили двигун, зараз підемо послухаємо. Працює у нас добре. Так, кліма включилась, все працює добре. Заодно пройдемось по фарбі. Все у нас ціленьке, рівненьке. Це. Тут нічого не крутилось, не вертілось. Отут десь я казав, що от того десь підкрасок мізерний виявляється є. А, до речі, у нас по, по запаскам. Запаска є, домкрат є. Вроді би комплектний. Тут є такі невеличкі царапки по пластику. Ну, але зовсім без того не буває. На значку ось теж хром поліз. Так, все. Ціленьке. Там чисто вроді би. А. Угу.
Ну, такий от автомобільчик у нас. Вам є над чим подумати. По форсуночкам, по надуву у нас питань немає. <clears throat> Коррекция расхода топлива, линейное давление.
Ну що ж, друзі, таким був сьогоднішній наш випуск по автомобілям пошуку під ключ. Часто задають питання, що краще шукати по послузі під ключ чи е, супровід по авторинку. Кожен відповідає на це запитання сам особисто, бо е, в принципі необмежена кількість варіантів по перевірці автомобілів хоч по авторинку, хоч по послузі під ключ, але по авторинку ця послуга діє тільки в один день, базарний день, який ми домовляємось. І працюємо по Луцькому авторинку в четвер або в неділю. Послуга під ключ, ясне діло, що ми шукаємо по Волинській, Рівненській області і шукаємо, поки не знайдемо. Вона там трішки дорожча, але тим не менше. Кому цікаво, пишіть на Viber, Telegram, Telegram, WhatsApp, і всі відповіді ви отримаєте досить швиденько по цінам, цінам, по послугам. Отже, по послузі під ключ було придбано у нас автомобіль Skoda Octavia одинадцятого року Laurean Clement, дев'ять триста п'ятдесят вона коштувала на старті, за дев'ять сто ми її забрали. Економія відчутна. Отже, звертаю увагу на те, що майже на кожному автомобілі торг – це плюс-мінус ціна по підбору. Хоч під ключ, хоч по авторинку. Суть в тому, що ви економите гроші, час, ви приїжджаєте, забираєте готовий автомобіль. Ключик повернули і поїхали вже на автомобілі з готовими документами, повністю перевіреним по всім параметрам. Е, наступний автомобіль ми придбали, це в нас був, е, забув, Renault Clio один і шість бензиновий двигун на автоматі. Пані Юлія поїхала в місто Олександрію і дуже їй хотілося автомобільчик невеликий, компактний на автоматі. І, що немало важливо, він мав бути тільки на бензиновому двигуні. Ну так, бо дуже короткі поїздки, щоб не мати проблем тоді з сажовими фільтрами, з усіма такими речами.
І обов'язково була умова: автомат тільки гідравлічний, простий, надійний, який не виникає, не, не, не вимагає якогось там додаткового обслуговування чи дорогого обслуговування. Щось таке. І останній у нас був куплений кашкайчик для пані Олени в місто Київ, якщо не помиляюсь. У нас він вийшов дев'ять двісті, якщо я неправильно пам'ятаю. Дев'ятий рік, з дуже маленьким пробігом. Той автомобіль приїхав на нашому автовозі, тобто технічно-косметично він був мені відомий ще в момент виїзду з Німеччини. Отже, такі автомобілі часто потрапляють до нас в продаж, і свої особисті автомобілі я виставляю в мене в Telegram та Viber групі, які будуть в посиланні внизу під відео. Будь ласка, підписуйтесь, кому цікаво. Новенькі, свіженькі автомобілі з Європи. Нідерланди, Бельгія, Німеччина – це ті основні країни, звідки приїжджають наші власні автомобілі. Деколи дуже рідко буває Швейцарія, бо туди трошки далека дорога, але машини там часто бувають класні. Кому цікаво відео, ставте лайки, не забувайте підписатися на канал, вмикайте дзвіночок вверху на вашому екрані і будете бачити першими всі відео, які виходять в нас на каналі. Всім бажаю доброго здоров'я і до нових зустрічей. Пока!